Двохсотка, яка тільки пройшла обкатку. Рестайлінгова, офіційна, чорна, піднімається, опускається, майже весь в рідній фарбі, 160 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль офіційний, автомобіль в хорошій комплектації, є безключовий доступ, пам'ять сидінь, акустика JBL, підігріви, вентиляція, блокіровка, підігрів руля, дерев'яний руль, хороша мультимедіа з навігацією, вся навігація українська є, безключовий доступ, люк, семимісний салон. Повний привод, само собою, клімат чотирьохзонний, у нас підігріви всіх сидінь, кузов в хорошому стані, рама в хорошому стані. Взагалі дуже приємний автомобіль, технічно тормоза вже обслужені. Все як має бути. Салончик в дуже доброму стані. Давайте пройдемось по кузову. Дійсно збережений автомобіль, має лише один підкрас, це по задньому крилу. І тут там що-то були проблеми просто з парковкою. По суті, автомобіль без ДТП. Хороша резина Goodyear, рестайлінг 2014 року. Всі деталі про цей автомобіль за телефоном.